Розуміння військових, що вони пережили. Тренінг для молоді Вінницької громади організували психологи та ветерани російсько-української війни. Такі навчання провели, аби юнаки та дівчата навчилися краще розуміти проблеми військових, як з ними правильно спілкуватись і при потребі надавати психологічну допомогу.
Андрій Лазаренко – ветеран російсько-української війни. Із перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати рідну Київщину. Улітку двадцять третього отримав важке поранення. Зараз проходить реабілітацію. За фахом Андрій – психотерапевт. І це допомагає ветерану із соціалізацією.
Мене покликала коліжанка про зміни психіки у ветеранів, що відбувається зсередини. Ну, так сталося, що я можу дивитися як зсередини, так і трошки ззовні. Загальна така, в принципі, платформа – це повага, і це не означає лебезіння перед військовими.
Саме для розуміння військових ветеранів та їхніх рідних і організували тренінг «Розуміння військових, що вони пережили».
У дві тисячі двадцять п'ятому році це дивно про це говорити, але досі є некоректні запитання стосовно фінансової історії, як, яка зарплатня і все інше, з чого ти туди пішов, ми не посилали. Зневажливе ставлення, воно викликає агресію.
Вінницька молодіжна рада та відділ молодіжної політики у межах проєкту «Герої серед нас» організували таке навчання для молоді.
Робимо цей захід командою, яка називається «Герої серед нас». Це така відсилка на Збройні Сили України, що вони серед нас і ми маємо їх підтримувати і розуміти.
А сьогодні все ж таки буде така непроста, можна сказати, розмова про адаптацію наших військових, наших ветеранів до мирного життя. І е, ми, як громадяни, повинні не тільки дякувати за службу, але й бути поряд, підтримувати, чути.
Молодіжна рада планує провести ще кілька таких тренінгів, як для цивільних, так і для військових впродовж кількох тижнів. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».